В Івано-Франківську завершився турнір з міні-футболу в рамках третьої спартакіади колективу «Прикарпаття Обленерго». На полі коледжу фізвиховання зійшлися 23 команди з усієї області. Змагання тут тривали 3 дні поспіль. В напруженій та безкомпромісній боротьбі пройшли останні вирішальні матчі. Участь у них взяли команди енергетиків Косівського, Снятинського, Надвірнянського ремів та команда загальної дирекції. Не просто черговим поєдинком, а двобоєм двох затятих суперників виявилася фінальна гра між снятинськими та надвірнянськими енергетиками. Долю цієї гри вирішила серія післяматчевих пенальті. Відтак з рахунком 4-2 перемогла команда Надвірної. Як зазначив після матчу тренер, його команда грала лише на перемогу.
Я хочу сказати, що у нас одного ігрока вигнали. Ну, він отримав червону картку і майже капітан команди не брав участь у нашій ігрі фінальній. Але ті слова, які я знайшов для хлопців, ті емоції, ті віру в себе, вони це підтвердили, хоч були трохи ослаблені. Ну, хочу навіть сказати, що тут не стільки нам навіть поміг якась друга сила, та віра в перемогу, віра навіть в Бога, що ми хотіли перемогти.
Цьогорічні змагання, відзначають організатори, виявилися особливими, адже відбувалися в рік ювілейний для НФК «Ураган». Саме з аматорського турніру мініфутболу обласної енергокомпанії 10 років тому розпочалася історія цього клубу.
Турнір пройшов досить емоційно на такому високому професійному рівні, не дивлячись на те, що виступали аматори, саме працівники нашої компанії. А фінал і півфінали показали, що дійсно на вищу щаблинку нашого турніру піднімаються кращі команди на сьогоднішній день, тобто Надвірна, Снятин, Косів і загальна дирекція.
За підсумками турніру нагороди та цінні подарунки дісталися не лише командам-переможцям, але й найкращим гравцям.